Витаю Тебе, о дитятко Ісусе, на голові якого є корона, і визнаю Тебе моїм Богом. Не хочу більше служити дияволові в моїх стражданнях і гріхах. Царюй, о Ісусе, в моєму бідному серці і збережи його своїм назавжди. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Задля Твого божественного дитинства, о Ісусе, подай мені ласку, про яку Тебе прошу, коли це піде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідний, бо покладаюся з вірою на Твоє безмежне милосердя. О Боже, Ти, який послав єдинородного Сина Твого Ісуса, спасти все людство, дозволь нам з Твого милосердя якнайскоріше бути в небі з тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь.